Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні будемо говорити про таку секретну інформацію, яку не всім дано чути, кому Бог пошле, тому пошле, а кому ні, значить, вам не потрібно це. А мене звуть Ірена, і це канал Здоров'я та довголіття. Підписуйся, тут багато що цікавого, корисного для життя і довголіття. І здоров'я, звісно. Отож, сьогодні розберемо таку цікаву тему, як звідки хвороби. А звідки хвороби в людей, так? <clears throat> Ну, може бути багато причин, так? Я тут виписала деякі основні. А, ось, не всі вони, скажімо так, включають, так, в себе ці, значить, причини, тому що є декілька інших причин, які а, не хоче нам повідомляти ні чат джі пі ті, ні Google, ні Yahoo, ні якісь інші пошукові, тому що це невигідно, так? Кому не будемо тикати пальцями. Отож, основні з них це інфекції, тобто це бактерії, віруси, якісь гриби, паразити і так далі. А далі це генетичні фактори, <clears throat> тобто передаються, так? Далі неправильний спосіб життя, далі екологічні фактори, далі стрес, особливо довготривалий, вони, він шкідливий. Далі автоімунні процеси, так. Ой, автоімунні а, захворювання також дуже цікаві, і вони зазвичай походять не тільки від, там, що вони там собі придумали, а й від, наприклад, молока. Це вже було доказано вченими, але, скажімо так, умалчуються. І далі це погане гігієнічне середовище. <clears throat> Тобто кожна хвороба має свою причину. А далі як вберегтися від хворіб. А досить цікаво нам написав чат джі пі ті, це здорове харчування, регулярна фізична активність, збалансований режим сну, гігієна, вакцинація. Зараз поговоримо про це. Далі зменшення стресу, уникання шкідливих звичок, регулярні медичні огляди, дотримання безпеки в повсякденному житті і гігієна дихальних шляхів. Цікаво, так? Ось. І ось підходимо поволі до вакцинації. <clears throat> Ну, по-перше, зрозуміло, що потрібно там, щоб вберегтися від хворіб, так, потрібно взагалі що? Дотримуватися здорового образу життя, так? Тобто, е, підійдемо до цього питання так трішки з натуральної сторони, як Бог створив. Бог створив повітря, Бог створив воду, Бог сон створив для нас, так? Тобто відновлення наших сил. Далі Бог створив нам овочі, фрукти, дерева, трави для вживання, водичку створив, так? Тобто це все ми маємо використовувати. Що робить людина? Ну, а людина робить так, як їй вигідно, так? <clears throat> І що мені не сподобалося, це те, що тут написано, що потрібно вакцинацію робити. Так, не всі зі мною можуть погодитися, але а, вчені також вже доказали, що вакцини – це є погано для організму. Тобто, да, є такі вакцини, вони дуже рідкісні, так, які от, ну, прям а, від якоїсь там хворіб, так, там чуми, там, чи ще там щось так. Але зараз, зараз роблять вакцини такі, це ж Білл Гейтс сказав на інтерв'ю, зразу інтерв'ю забрали, а ви не знайдете вже його <clears throat> ще декілька років назад, про те, що це для депопуляції населення. Тобто це для депопуляції населення. Люди, ви знаєте, що це? Так? Тобто в самій, в самій вакцинах знаходяться якісь ртуть, якась, якийсь алюміній, якийсь свинець. Якось воно впливає на наше здоров'я, мабуть, я щось не розумію, так? Тобто є також ще якісь витяжки із мавпячих, там, якихось кісток, а це для нам для чого? Нонсенс. <clears throat> Тому вони роблять мутацію в нашому організмі, тобто псують Д Н К. То я зараз не буду більше пояснювати, так, можливо, не зрозумієте, але коли псується Д Н К, так, оцей ланцюжок, так, і відбуваються дуже пагубні речі з нашим організмом. Організм людини в подальшому вже не може мати нормальне, правильне покоління, так, народження дітей. Ось, це був перший момент. Другий момент, в організмі людини починає якісь певні хвороби відбуваються такі, що вона ніколи, ну, не хворіла такими хворобами, так? Тобто настільки е, генна інженерія продвинулася, що вона може зіпсувати людині Д Н К. Розумієте? Це є дуже небезпечно. І щоб оце все діло налагодити, якщо ви, наприклад, вживали вакцини <clears throat> кожен рік по декілька разів, так, все, це просто раціон, це просто ніякі таблетки, абсолютно тільки мультивітаміни органічні, так. Ось, далі це трав'яні чаї, такі як чага, такі як одуванчик, такі як а, омела, так, лапух і так далі. Тобто вони вимивають, забирають з організму ці тяжкі метали, які м- деякі джерела говорять, що вони взагалі з організму нашого не, неможливо витягнути їх. Тобто вони відкладаються в мозгах, вони відкладаються в коронарних там, якихось там судинах там, і так далі, в інших судинах відкладаються, так, в кістках відкладаються тяжкі метали. Тобто їх забрати практично нереально, але нічого неможливо з, з Богом. Тому, тому А ці, ця травичка має допомогти. Тобто трави вживайте ось у вигляді чаїв, і все буде окей. Далі стосовно мілка, молочка, хочу сказати, що від молока відбувається діабет першого, другого, третього типу, склероз розсіяний, так, інші аутоімунні захворювання, <laughs> вони взагалі капець. От, ну, просто вбивають організм, так, і про це ніхто нічого не говорить, тому що це індустрія, мега-індустрія, за яку можуть тебе просто вбити. Тому, тому просто робіть висновки, і я надіюся, що ви маєте чистий розум, так, і на вас Бог впливає, і ви все-таки розумієте, де істина, реальність, а де брехня повна. Так? <clears throat> Ось таким чином. Ну і, звісно, це ясне діло, що потрібно а, здоровий образ життя вести, регулярні фізичні вправи і так далі. Так? Чисте повітря, не слухати нікого, а слухати лише себе і свої відчуття. Якщо ви щось з'їли і ви відчули, що вам погано, не робіть більше цього, тому що ви зіпсуєте свій імунітет. Імунітет – це що? Якщо в вашому організмі попадає якась бактерія погана чи мікроб, ваша імунна система бореться. Якщо ви зіпсували свою імунну систему через антибіотики, через таблетки і так далі, так, то ви не знаєте, як одна таблетка подіє на іншу і так далі. Максимум я можу пити від головної болі, болі, все. Да. А всі решта, ну просто не можна. Щось не так, голодуйте, щось не так, пійте трав'яні чаї. І все. Так, а, тобто бажано їх взагалі не вживати, виключити. Дивіться, як поводиться ваш організм. Це все дуже важливо. І все, що лікарі говорять, що ти помреш, не переставай пити, просто не вірте. Ну, просто не вірте. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, я вам була сьогодні корисною. І ви а, при здоровому глузді будете оберігати себе, своє тіло і свою душу. Дякую, що були зі мною. І до наступного тижня. Пока-пока.